Доброго дня, Сандер з вами. Покажу найкраще вам без реклами стріми, летсплеї на каналі, битви виживалки та аномалії. Не забудьте взяти щось смачненьке, виженіть з кімнати всіх маленьких. Ну а ті, хто нічого вже не боїться, поставте лайкосик і підпишіться. У нас попереду купа цікавенького від дорослих також і до маленького світу кращих ігор. Всі новинки, досить здувати з клави пилинки. Готуйтесь до битви, грайте зі мною, битва буде з темною стороною. Нас чекають дракони, боси, кріпери, а також противні і мерзкі читери. Ти з друзями роликом поділися, як втомився грати, то подивися на мої вложики та круті двобої. Пам'ятай, Сандер завжди з тобою.